Розказуємо ту важливу інформацію, яка в нас для вас є. Отже, командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Олега Побережнюка відправили під варту. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. У комбрига є право на внесення застави у розмірі понад дев'ятсот вісім тисяч гривень. Про підозру Побережнюку повідомили сімнадцятого грудня. За матеріалами слідства восени двадцять третього року він відправив чотирьох бійців на Хмельниччину, щоб ті будували йому дім. За документами військові були у Херсонській області, навіть отримали виплати у розмірі ста тисяч гривень е, за день на нулі. Адвокат е, Побережнюка Микола Омелянюк заявив, що повідомлення про підозру є надуманим. За його словами, підзахисний не залучав підлеглих до будівництва, яке, за його словами, почалося не у двадцять третьому, а у двадцять четвертому році.
Журналісти проекту «Крим Реалії» оприлюднили імена тисячі військових із Криму, які загинули в армії Р Ф. Список містить інформацію про місце народження, призов чи вербування до російської армії, а в деяких випадках дату і місця загибелі. Зазначається, що більшість із них контрактники та кадрові військові. Найбільше загиблих зафіксовано із Севастополя – більше двохсот тридцяти.